Володимир Сосюра любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину і щасливу і радость минить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, сні на яву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, І мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Вона для нас в єдина, одна, як очі її карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квіці, в пташині, в кривеньких тинах, У пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, жін дівочих очах і в стяги в баряному шумі. Як та купина, що горить на зора, живе в стежках, у тібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах, у тих припороках, Вогні огні що на захід женуть, чужинців зелених мундирах, в багнетах, що тьмі пробивають нам путь До весен світлих і щирих. Юначе, а для неї буде твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других. Коли ти не любиш країну, дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, Кохані бою. В цей час як ведуть батареї. Любіть Україну, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.